Дякую тобі, Господи, за це, що ти мені показуєш мої болі. Бо вони є результатом того, що я ще не можу осмислити. А біль говорить про те, що за той боль щось скривається, то, що я ніколи не задумувалася, не аналізувала причину того всього. Так? Тому що до тої болі було приємно все. Тобто йшло все, але воно мало так закінчитися з болью. Це розрив, це біль. Вот. Но до болі все йшло класно. І там ніяка боль не могла бути, і я навіть не думала, що буде боль. Но мене воно втягувало в цю страсть, і от страсть входила в мене, як я в страсть, наскільки вона пропитувала мене. А потім оказалося, коли я зрозуміла, що я вже залежу, я хвора, я хочу відірватися, а це вже біль. А це відірватися вже не так легко. Один, зціпивши зуби, я мушу відірватися. Другого виходу в мене немає. Якщо не відірвуся, я піду на дно разом з тою ситуацією. І тому я мушу відірватися, щоб залишитися живою, щоб не втонути, як ті свині з нечистими в воді. І тут це важно. Тому я не ремствую на те, що ту ситуацію мені дала Бога. Я дякую за ситуацію, бо вона мені допомогла ще стати ближче до Бога. Тепер осмислити краще духовне життя і тілесне життя. Тепер розкрити дві сторони медалі, якої я раніше жила одною, тепер побачив, що то не та сторона медалі, я не на тій стороні зупинилася. Я розумію. Тепер для мене за свободу я борюся всіма силами, щоб таки та свобода стала для мене вище відносин. Що тільки в свободі я становлюся людиною вільною і тверезою, людиною щасливою і відповідальною за свою душу. А так до того часу відповідальність була на всіх, а ніхто не хотів нести ту відповідальність за мене. От, за це прости мене, Господи. А тепер я маю мати відповідальність за своє життя через Бога. От, я хочу цю відповідальність прийняти за свою душу. От, я хочу в цій відповідальності відчути себе господарем свого життя, владикою свого життя. В цьому сама суть спасіння. Амінь.